Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас за новим календарем Андрія, так що всіх вітаю Андріїв зі святом, з Днем Ангела. Нехай ангел-охоронець вас оберігає, всіх Андріївних, Андрійовичів, так що зі святом. Ну, а в нас ранкова поранка. Свинка собі їсть, як ні в чому і не бувало, хоч би що. Наляла теплої водички в кормушку зерна для гусей качок. Так що зараз буду випускати, кроликам ще дам. Мамулечка їсть, кроленятка вже починають вилазити. Ось там одне вискочило. Ну, слава Богу. У нас сьогодні мінус десять було, а зранку так мінус і тринадцять було навіть. Але то недовго, я дуже за них переживала. Ну, у них три стіночки закриті і, е, цей. І сіна хватає, так що все добре, вже скоро почнуть їсти і буде легше. Собі там копоршаться. Це, напевно, вдалася в мамку, бо в неї завжди дуже чисто. У мамки так чистенько і ця така хороша короличка. Ну, будемо бачити, як там навесні буде. Поросятка гарно підростають, такі кругляшки стають, щоки стають гарні. Ну, поки що так і п'ять є, а далі будемо бачити. Візьмуть, то візьмуть, не візьмуть, будемо самі вигодовувати. Качки поперевертали відра з водою, бандити. Зараз е, тут запорою е, понасипаю зерна і тоді герду закрию в хліві, а їх вже випущу на двір. Сьогодні гарна погода, вітру немає, заметілі, так що будуть на дворику.
Замісила хлібчик, дуже давно я вже не пекла свій хлібчик і так захотілося. Ось зараз він підійде і в духовочку. Ставлю біля духовки газової, щоб е, тепліше було. Можна було б в хату до грубки занести, але там буде занадто жарко вже. І ось такі справи. Зараз підійде ще трішки і в духовочку. І так як сьогодні Андрія, у нас е, традиція така є е, варити варенички. Ось я вже замісила тістечко, воно в мене трішки постояло. Зараз буду робити. З начинкою буду робити з картоплею і для себе з капустою. Вареники я вже дуже давно хотіла. Я з тих людей, що дуже довго хочу, потім стою і це все роблю. Хочу трішки більше зробити і заморозити в морозиловці, потім буде для нас що попоїсти. Так що приступаємо. Ось вже поставила в морозиловку з капусточкою і з картопелькою. З картопелькою трикутничками, з капусточкою ось такі закручені. Ну, ось це, друзі, всі вас пригощаю вареничками зі шкварочками. Смакота, слюнька котиться. Ось так. Сьогодні, коли не поспішала, і духовка гарно прогріта, ось такі три буханочки хліба вийшло, правда, камера не передає того, і не підірвалося, все тісто гарно підійшло. Духовка була гарно розігріта, просто хлібчик, просто, як то кажеться, просто задивитися. Запах неймовірний. Дуже давно вже хотіла і ось вже спекла. І на завершення блуженість своїх веду додому. Ой, бандитки. Нас прогорнули дорогу. Кожного дня вже горнуть. Вже не сипле так сніг. Всі позаходили, ось ці дві бандюги. Не хочуть ніяк. Давайте, давайте додому. Вийти ви знаєте, як, а назад зайти не знаєте. Давайте, кш. Тася. Кш. Тася, ідіть, ідіть, по сугробам ходите. Давайте, давайте, чешіть. От бандит. Ну, ось такий, друзі, у нас вечір. Так що ще раз вітаю всіх Андрієм зі святом. Ну, а ми йдемо в теплу хату грітись. Бажаю вам чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. Ну, а з вас лайк, коментар. І хто ще не підписався, підписуйтесь, буду рада знайомству. До нових зустрічей. Па-па-па-па.